Кухня – це серце дому, тому її правильне проєктування надзвичайно важливе. Ось типові помилки та поради, як їх уникнути. Ігнорування робочого трикутника. Неправильне розташування плити, мийки та холодильника, що створює незручності під час роботи. Як уникнути? Організуйте ці елементи у формі трикутника. Оптимальна відстань від кожної зони один і два – два і сім метра. Замало робочої поверхні. Недостатньо місця для приготування їжі через великий обсяг техніки чи декору. Як уникнути? Виділіть достатню площу між мийкою і плитою. Для комфортної роботи використовуйте складні чи висувні стільниці. Неправильне освітлення. Одна центральна лампа, через яку робочі поверхні залишаються в тіні. Як уникнути? Додайте підсвітку робочих зон, лед-стрічки або точкові світильники під шафу. Непродумане зберігання. Замало місця для посуду, спецій чи техніки, через що виникає безлад. Як уникнути? Використовуйте висувні ящики, вертикальні полиці та органайзери. Недостатньо